Значить, починаємо збирати сушку. В загальному тут дуже багато є що розказати. На жаль, відео знімати починаю я лише тоді, коли вже, по суті, завершую її робити. От мій батько, він навіть не так, коли мій батько завершує робити сушку, мою. Отже, починаємо ставити секції. Бачите, вже є виходи під секції, тут є виходи під секції, там ще буде чіплятися трубки для під'єднання. Поки що виглядає так, як зберу першу одну третину, тоді покажу. Так, отже, ну, в принципі, як ми то все робили, я не буду показувати. Не було часу. Ось це вже підготовлена сушка до завантаження. Секції підняті. Так вони виглядають, коли сушка розвантажена. Величезний плюс конкретно цієї конструкції в тому, що кожного разу, коли ти робиш розвантаження і завантаження, секції, по яких циркулює вода в якості теплоносія, не потрібно від'єднувати від системи. Вони завжди і постійно знаходяться під тиском системи, по суті. Та? Тобто тут є такі гнучкі з'єднання, та вони, в принципі, отак це все виглядає. Та? На даний момент зараз ємність завантаження сушки складає 5 кубів обрізної дошки. Це якщо говорити про 50-ку, ну або 25-ку, тут буде 25-ка дошка сушитися. Є можливість розширити це все щастя до 7 кубів. Чому? Тому що на першому ряді, першій третині 14 секцій, так, нагрівальних 14 батарей, може стати 17, а тут вже по 10. Ще потрібно доробити, ну, в принципі, можна дуже спокійно доробити ще 15 секцій як мінімум, та 15-19 секцій можна доробити. І тоді буде завантаження в районі кубів 7 має бути окей. Довжина сушки 6 метрів, з сегментами по 2 метри. Виходить так, що ми спокійно можемо класти дошку 2,03, 2,07, так, до 2,10. До 2,10 вона лягає, але 2,10 це вже прям притул, одна за іншою буде лежати. Довжина сушки виходить 6,30, якщо говорити про чисте завантаження, тому, в принципі, якщо акуратно укладати, можна витягнути. Так? Ось так виглядають секції, які ще не підняті. Тут є така просто перекладина, та, і от воно все фіксується за допомогою цепка і вигнуті крючки. Та, єдине, що і цепок, і крючки треба дати масивніші, трішки просто виглядає слабувато, та, але, от, як бачите, тримається. В планах це все просто доробити. Термін сушки. Липова дошка, липа сохне легко, ось така дошка. В принципі, видно, та це буде вагонка. Липова соснова дошка висохне днів за 3-4. Там складно сказати точно, ну 3-4 дня висохне. При цьому дуже-дуже низька собівартість по електриці. Це один з найбільших плюсів цієї сушки.
Зараз буду укладати штабеля. Тут дошка 3-метрова, тому ми укладаємо на одну цілу секцію і на половину цієї. Зараз укладу декілька рядів і перейду сюди, щоб укладати зразу по 6 метрів. Є можливість укладати дошки як по 2 метри, як по 3 метри, так і по 4, і по 6. По суті, з будь-яким кроком можна це все робити, лиш би було просто вам зручно. Ось така конструкція. Так, отже, приблизно половину сушки я вже заклав. Ну, трішки менше, ніж половину тут, в районі 2 кубів. Ось так воно виглядає. Ось так виглядають секції. От бачимо, три штучки опущені. В габарит сушки воно влазить, як бачите, ну так, розраховано, щоб там була відстань по сантиметрів від 5 до 15. Секції відносно вільно їздять. Тобто їх можна поправляти так, як треба. Вони в залежності від товщини дошки можуть підніматися або опускатися на оцих своїх трубках. Видно, так? Ось ця секція, ось де її під'єднання, так? При цьому вона може грати по висоті сантиметрів десь на 15, тобто можна складати дошки різної товщини. Для прикладу, зараз ось тут є у мене буде сушитися вільховий брус. Брусочок 50, так, 5 на 6 буде сушитися брусок. І також дошка 25 видно, так? При цьому дошка п'ятірка лежить між двома секціями, а дошка 25 лежить, по суті, секція лише на одну сторону. Як показала практика, навіть там на дубовій або ясеновій дошці цього більше, ніж достатньо, до 30 мм, а від 40 мм кладається вже з двох сторін. 40, 50, 60 мм, ну і на слебах тим більше. Ось так це все виглядає, ось так стільки секцій ще залишилося докласти. Покажу вже завантажену сушку повністю. Так, тепер трішки розкажу, що це таке. Значить, маю щастя або нещастя володіти вакуумною сушкою. Як ви помітили, нагрів у сушки відбувається прямим методом, тобто нагрівається це все. Нагрівається це все котел, вода. Вода гріє радіатори, радіатори гріють дошку. Є плюси, є мінуси. З плюсів це, звичайно, дуже велика ефективність енерго. У мене йдуть дуже низькі, по суті, порівняно з іншими типами сушки, витрати на тепло. Однак, з мінусів, я думаю, ви помітили, геморой космічний просто, тому що Завантаження має бути, замість перекладів використовуються ці ребра. Ребра, маю на увазі радіатори, щоб з ними не тратити дуже багато часу, прям занадто вже багато часу. Треба зробити так, щоб вони були з регульованою висотою, та при цьому те кріплення, яке під'єднує самі радіатори, має витримувати тиск, тому що у сушці йде мінус одиниця, ну не мінус одиниця, мінус 0,8, мінус 0,9 йде на циклі. І плюс температура, що найважливіше, від 50 до 70 градусів температура теплоносія. Тому не дуже велика кількість з'єднань, в принципі, витримує такі речі. І при цьому <laughs> витримують то багато, але щоб були ще й гнучкі, і такі, щоб прям дуже легко коригувалися по висоті, такого недостатньо, на жаль. Проведено було низка різних експериментів стосовно того, в принципі, які трубки підходять, які не підходять, як це краще. І найважливіше, як це зробити так, щоб не розоритися, тому що кожне з'єднання, воно коштує грошей. А коли у тебе 45 секцій, на кожну секцію по 4 з'єднання, це величезна кількість, це досить дорого. Так? Як би це все зараз жахливо не виглядало, облізло і там некрасиво, але це все коштує, на жаль, але відносно прилічні гроші, як для України. На даний момент ця вся річ коштувала мені десь 600, ну 600 тисяч плюс-мінус, та? <laughs> От в такому жахливому стані. Трішки пізніше покажу, як це все функціонує. Наразі це буде такий вступ до влогу столярки, вакуумної сушки і взагалі промислової обробки дерева при відносно невеликих ресурсах. Тому що я згідний, що багато хто скаже, що це великі гроші. Насправді, на жаль, світ сучасний полягає в тому, що простий станочок чотирьохсторонній може коштувати мільйон. І звичайна людина мільйон заробити може за дуже довгий термін. Тому треба робити з того, що можеш. От поки що ми можемо ось таке. Маєте питання, задавайте. Всім наразі гарного вечора.